Привіт, друзі! Мене звуть Андрій Шевчук, і я та людина, яка займається безкоштовним ремонтом інвалідних візочків, а також само я дарую їх. Але е, сьогодні я хотів вам розповісти про те, е, що може такий візочок е, робити. Ну, ми розуміємо про те, що е, цей візочок користуються люди, які обмежені певні фізичні у них є е, щодо їхнього здоров'я, да, не можуть ходити, чи там е, певні якісь ситуації з травмами. Але е, я просто це відео хочу вам показати, як можна на такому візочку е, долати сходи. Як можна піднятися на другий, на третій, на дев'ятий поверх, як можна спуститися в бомбосховище, як можна е, пр, е, з тротуар е, переїхати, да, де високо дуже, як на ньому можна їхати. І я хотів би це відео вам показати. І наступні кадри ви будете бачити, як можна використовувати інвалідний візочок для того, щоб відвести е, е, вашу рідну людину, яка потребує підтримки, да, яка потребує певного лікування, як можна доїхати до лікарні і користуватися в лікарнею, як навіть не маючи там доступу, але це відео покаже вам, як це робити. І тому я би хотів, щоб ви подивилися його і ви зрозумієте, що на цьому візочку можна долати будь-які перешкоди.
Балкона чи вікна дивляться на це. Але сьогодні я хотів показати, як на інвалідному візочку можна спуститися і піднятися так же само на е, п'ятий чи на будь-який поверх.
Друзі,
І е, є декілька правил, які я вам хочу показати. І е, перше правило. Е, це може бути двоє людей. Двоє людей, які за допомогою цих двох людей е, є можливість піднятися. І ми бачимо в даному відео, яке я зараз вам показую, про те, як можна на візочку піднятися на гору, а також само спуститися з гори. І в цьому випадку є двоє людей. Одна людина, яка виконує цю роботу, тянеть або спускає візочок. А друга людина – це яка допомагає, страхує цю людину, яка виконує певну тягові якісь функції. Да? І е, ця людина друга, яка допомагає в цьому, вона не повинна піднімати візочок. Вона не повинна нічого робити, крім як фіксація візочка до сходів. До сходів, де е, допоможеш тій людині, яка е, виконує певну функцію тягаря, да, який тягне наверх і спускається.
І ця людина, яка фіксує, вона просто допомагає е, дві речі виконати, щоб візочок не покотився вниз. І друга річ – це щоб та людина, яка тягне візочок або спускає, щоб вона могла подивитися на сходи і перекласти ногу, щоб не відпуститися і разом з візочком туди не спуститися вниз. Розумієте? Ця допомога, фіксація, вона вкрай потрібна. Але е, якщо навіть немає такої фіксації, то можна реально спуститися і одній людині, яка може його тягнути або спускати. Просто більш е, треба обережніше це робити. Ну, так же само хотів сказати, що є іще третя особа, яка сидить в даному візочку. Людина, яка е, може допомагати, якщо у неї працюють руки. І допомога в цьому виходить в тому, що використовуючи силу власних рук, якщо дозволяє це е, ваша е, можливість, вона просто за кольца тримає візочок, так же само фіксує, тормозить, щоб візочок не котився, і допомагає полегшити швидкість спускання візочка. Так же само, як той чоловік, який фіксує, він теж допомагає знизити швидкість спускання візочка. Ілі щоб візочок не покотився вниз, фіксація цієї, цього моменту. Розумієте? Але це все реально доступно. І е, в даних відео ви бачите, як це все легко робиться. І ви повинні зрозуміти одну таку річ, що великі колеса даного візочка, вони дозволяють долати ці сходи. І наглядно, якщо подивитися на ці колеса, ми бачимо, як крок за кроком колесо може ступати за сходинкою наступну сходинку. Розумієте, це дуже все просто і легко. Важливо, щоб той, хто фіксував, він тільки фіксував, не піднімав, не е, опускав, нічого не робив. Тільки йде сугубо фіксація е, при прижаття візочка і відпускання по чуть-чуть для того, щоб зменшити швидкість спускання і фіксувати візочок, коли піднімається. Це все дуже просто, друзі. І я би хотів, щоб у кого є е, людина, яка фізично вдома в вашій родині, яка фізично не може ходити, щоб ви подумали про це, як можна долати ці перешкоди, які стоять перед вами.
Я хочу сказати таку річ, що ви повинні зараз, особливо в час воєнних дій, подумати і знайти собі візочок, нехай стоїть у вас вдома. Нехай він вам в майбутньому допоможе, коли вам треба в лікарню, або коли вам треба, бо тому що ви почули сирену, вам треба спуститися у підвал. Для того, щоб спасти власне життя і так же само життя ваших рідних. Я розумію про те, що е, для тих людей, які дуже люблять своїх рідних, ми не можемо залишити наших рідних е, наодинці і самі спуститися в бомбосховище. Ви розумієте, це важливий момент, тому що ми повинні розуміти, що е, наші рідні – це е, наше життя, це наше майбутнє. І тому я би хотів, щоб ми подбали про наших рідних. І я пропоную кожному подбати про такий візочок.
Друзі, е, дуже важливо, щоб ви розуміли, що візочок, він виконує дуже велику роль в родині, яка має людину маломобільну. І тому наша з вами робота, е, реалізація соціального проекту «Безкоштовні візочки», вона дуже важлива. І тому я би хотів вас закликати підтримувати цей проект. І якщо у вас є бажання, то ми разом можемо дарувати візочки. У мене є багато візочків, але відремонтувати сам, сам я це не можу. Мені треба придбати певні запчастини, мені треба е, потратити певний час, треба платити оплату праці для тих, хто це буде виконувати, або якщо я, то я для мого самозабезпечення. І тому, друзі, підтримуйте мій соціальний проект, і я вам буду вдячний за це, і ті люди, які отримують нас допомогу, також будуть вам вдячні. І це я роблю і кажу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. До зустрічі, друзі.